Вітаю! У Саудівській Аравії відбувся фінал Суперкубку Іспанії, де зійшлись Реал і Барселона. Гарна дуель на початку року. Матч дійсно вразив, але скоріше в негативному плані, але все по порядку. Поговоримо, чому наш прогноз по Анчелотті залишається в силі і чому Карло стикається з безвихіддю бізнес-моделі Флорентіно Переса, по суті, стаючи заручником президенту Реала, а також більш детально про Барселону Гансі Фліка та що означатиме ця перемога для каталонців в контексті їх задач на сезон. Ви на каналі Колісник Медіа. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Матч за Суперкубок Іспанії подавався як своєрідний реванш. Команда Карло Анчелотті після розгрому в листопаді з рахунком 0-4 набрала хід і вважалась ледь не фаворитом на фоні Барселони, яка стабільно буксувала останні 2 місяці, втративши лідерство в Ла Лізі. Склади на гру читались доволі легко, особливо для тих вболівальників, які слідкують за Реалом Барсою. Мадрид вийшов у найсильнішому складі на даний момент з деякими нюансами. Багато хто із фанів Бланкос вважає, що експерименти з Чуамені в ролі центрбека потрібно зупиняти і награвати 21-річного Рауля Асенсіо, вихованця академії та гравця, який вже встиг про себе заявити. Ну і Трента Ліверпуль Пересу поки не продає, тому праворуч в захисті грає розкритикований всіма і всім Лукас Васкес. І коли перший тайм цього матчу було завершено, навіть нейтральні фани зрозуміли, чому Мадриду так болить за ці дві позиції. Проте Реал зіграв комплексно погано, і зараз ми про це все детально поговоримо. Але давайте про Барселону. Ганс Дітер Флік, враховуючи заплутану історію реєстрації Дані Ольмо, в півфінальному матчі проти Атлетіка продовжив награвати Гаві на місці блондинистого центрального атакувального півзахисника. Ель Класіко став третім поєдинком поспіль для Гаві в стартовому складі, і варто сказати, що хавбек вже повністю відновився після травми хрестоподібної зв'язки коліна і знову набрав феноменальну форму. Позиція Гаві на фінал була відозмінена, і це, по суті, була єдина перестановка в порівнянні зі середньостатистичним матчем Барселони цього сезону. Що придумав Флік та його тренерський штаб на Реал? Ганс Дітер розумів всі слабкі сторони Мадрида, особливо фланги оборони і невпевненість Чуамені на позиції центрбека, але він розумів і сильні сторони цього Реалу, і це в першу чергу швидкі атаки за участі магічної четвірки Беллінгем, Родріго, Мбаппе, Вінісіус. Що потрібно було зробити, щоб виграти цей матч? Правильно, скористатися слабкими сторонами і нейтралізувати сильні сторони. І виходячи з цього, і був побудований план Блаугранас. Флік перемістив Гаві з позиції центрального атакувального півзахисника на позицію центрального півзахисника. В Барселоні двох центральних півзахисників над опорником називають інтеріорами. Коротше кажучи, перед нами реінкарнувалась та сама велична Барса із 4-3-3, де Касадо грав Бускетса, Гаві Хаві, а Педрі Ін'єсту. Німецький наставник повернувся до канонів Барси, щоб додати команді максимальної компактності і здатності краще контролювати гру, себто гострі випади суперника. Флік попросив своїх півзахисників Розташуватись дуже близько один від одного, як тут на зображенні. Це давало безпечний контроль м'яча і контрольованість ситуації навіть при втратах. Також це розтягувало лінії Мадрида, і це ще одна геніальна задумка тренерського штабу Барселони – збирати півзахист та напад Реалу вкупу і шукати однією вертикальною передачею вихід у стрімку контратаку, де Ламін і Рафінья за підтримки маневрів Левандовського мали розривати захист. І, зрештою, це все вдавалося. Пресинг Барселони – це був один суцільний головний біль для Реалу. Візьмемо, наприклад, третій гол команди Фліка. Зверніть увагу на цей скрін, наскільки топово Левандовський перекриває напрямок передачі на Чуамені. Куртуа був змушений вибивати вперед на Вінісіуса, у якого, відверто кажучи, було небагато шансів для боротьби із Араухо. Далі була скидка на Кунде і моментальна вертикальна Рафінью. Це було і ефективно, і дуже красиво. А Васкес і Чуамені показали, чому вони не є рівнем для оборони мадридського суперклубу. Обидва дуже легко пустили бразильця за спину. Загалом Барселоні вдалося підсадити Реал у цьому матчі на довгі передачі, і це дозволяло захисту каталонців добре контролювати фантастичну четвірку і навіть допускати постійні підключення в атаку Кунде та Бальде. Механізм Барси знову працював ідеально, але в цьому більше провини Анчелотті, який не міг змусити своїх зірок перекушувати гру синьо-гранатових. Доводилося оборонятись в 6 гравців, коли Родріго, Вінісіус, Беллінгем та Мбаппе не поспішали повертатись назад. Цей матч показав, наскільки Барселона була швидшою в прийнятті рішень і втіленні їх у життя. Причому це все відбувалося із самих перших хвилин. Візьмемо епізод з Ямалем на другій хвилині. Прийом, швидкий рух, Менді дивиться на Ламіна, йде удар, Куртуа тягне. Але подивіться уважно на рух Рафіні в цьому епізоді та розташуванні футболістів Барселони при атаці. Це достатньо цікаво. Бразилець, попри той факт, що номінально грає лівого вінгера, використовується Гансі Фліком як своєрідний джокер, який ніколи не вгадаєш, де опиниться. Такий собі дестабілізуючий елемент, який має розбивати оборонну конструкцію суперника. Тут Бальде стягнув на себе увагу Васкеса і по Рафіні мав грати Вальверде, але ми бачимо, що Федеріко звично обертає голову в сторону Педрі, свого візаві, а на Рафіню не звертає уваги. От і виходить, що номер 11 спокійно бігає в штрафну без опіки, і якби Ламін побачив це, міг би бути шедевральний асист і не менш розкішна комбінація. Швидкість була ключем до оборони Реалу в цьому протистоянні. Дивимося далі. Четверта хвилина, Гаві на позиції правого інтеріора віддає на Ламіна, сповільнюється і одразу робить різкий ривок у вільний канал. За цим мувом не встигає Камавінга, і Гаві виграє метр на рівному місці, йде подача у центр, де Васкес і Чуамені. Коли цей дует поруч, чекай біди, знають фани Реала. І Рафіні завадив тут лише неймовірний сейв Куртуа. Знову ж таки згадуємо, що ми говорили на початку. Флік знав, що Реал не буде встигати за різкими переходами в атаку і що у Барси обов'язково будуть шанси. Ну а далі вже Мадрид показав те, чого боялася Барселона. Супершвидкісна атака за участі Вінісіуса та Мбаппе призвела до голу. Тут варто відзначити Кіліана, який все зробив ідеально, зумів створити собі ізоляцію із Бальде, вибрав правильний напрямок руху і прошив Щесни. Тут би Барсі занервувати і посипатись, але команда Гансі Фліка ментально сильна, вона вміє тримати удар. Це вона вже неодноразово показувала в цьому сезоні. Каталонці продовжували виконувати своє домашнє завдання і чітко знали, що робити. Реал старався пресингувати Барселону за схемою 4-2-3-1. По задумці Анчелотті, швидкі Мбаппе, Вінісіус, Беллінгем та Родріго мали руйнувати перехід Барси в атаку, проте тут знову вплинула хвороба нинішнього Реалу, недостатня фізична готовність, щоб втілювати ці сміливі стратегії в життя. Навіть якщо аналізувати наступний епізод, то стає очевидним, за рахунок чого Барселона виграла цей Ель Класіко. Іньїго віддає на Бальде, той знаходиться плюс-мінус на одному рівні із Родріго, але швидкість настільки висока, що захисник без видимих проблем втікає і віддає на Рафінью, який знайшов щілину між Васкесом і Вальверде, які ніяк не могли поділити гравця. В результаті пощастило, що бразилець промазав. Швидкість Барселони була аж занадто загрозливою, і це завершилось єдино логічним фіналом – голами у ворота Куртуа. Пресинг Реалу в першому пропущеному голі – це катастрофа. Якщо Кубарсі ще мав трохи часу на передачу на фланг, то Вінісіус по-хорошому мав шанс перекрити дію Кунде, але і тут передача пройшла. Рюдігер не встиг за Левандовським, і Роберт віддав геніальний розрізний пас на Ямаля, а далі вже все вирішила техніка і швидкість Ламіна. Одразу згадується Ліонель Мессі. Це його стиль, і знову Барселона на всіх етапах атаки була значно швидшою за Реал, чітко знала, що робити і куди бігти. Барса цією атакою тільки впевнилась, що потрібно користуватись розривами між лініями суперника, який скрізь запізнюється. Окремо варто покритикувати центр півзахисту вершкових, які доволі часто пускали за спину Гаві і Педрі. Ось і другий пропущений гол. Це суто помилка Камавінги, який спочатку програв позицію, а потім дурнувато сфолив на Гаві. Ось вам ще один скрін, де видно, що Вальверде з Камавінгою втрачають Рафінью, і якби Бальде тут котив передачу на 11-метрову позначку, а не пробивав, четвертий гол у ворота Куртуа стався б раніше. Ну і фінал одного з найгірших перших таймів в історії Реалу – це розіграш того самого кутового імені Родріго. Бразилець віддав ганебний пас на Вальверде, на якому вже висів Ямаль. Ну а далі вже було справжнє знущання над уругвайцем, якому спочатку влаштував американські гірки Ламін, а потім все той же вундеркінд влаштував йому забіг із Рафінією. Не знаємо, як там Феде не втратив свідомість працювати на таких величезних швидкостях. Варто віддати належне, але гравці Барси і тут розірвали Мадрид на швидкості. Бальде скористався асистом Рафіньї, і це 1-4. І оцініть, як чудово Барселона бігла в цю контратаку. Араухо створив більшість і великий тиск на оборону, яка ледь встигала за рухом атакуючих гравців 4 проти 3. Цей матч став історичним для Барселони ще й тому, що вперше в історії команда змогла забити в двох матчах поспіль по 4 голи в ворота Реалу. І вперше за 82 роки Мадрид пропустив Чотири голи в першому таймі від найпринциповішого суперника. Анчелотті та його підопічні створили історію. Загалом перший тайм був тотальною домінацією команди Гансі Фліка – 66% проти 34 володіння м'ячем, перевага по XG та по всьому. Після перерви Анчелотті намагався діяти агресивніше і перевів свою команду в тотальну атакуючу фазу. Що змінив Карло? Він попросив Беллінгема грати в одну лінію на вістрі і став грати із трьома захисниками позаду при атаці. Але Барса дуже швидко зламала цю конструкцію, всього три передачі: Кубарсі Бальде, Бальде Касадо, Касадо Рафінья, і бразилець біжить забивати п'ятий гол. Капітан Барселони в черговий раз просто знищив Чуамені, якому тепер цей поєдинок буде снитись в кошмарах. А Анчелотті точно варто задумуватись, чи варто продовжувати цей експеримент. Далі вже було вилучення Щесни і перебудова Барси на 4-4-1, де жертвою для заміни став Ламін Ямаль. Ольмо пішов ліворуч, Рафінья праворуч, Анчелотті ж розраховував, що вихід Модрича допоможе зламати ешеловану оборону Барси. Зрештою, Реал відіграв тільки один гол завдяки феноменальному штрафному від Родріго. Був ще вражаючий прохід Мбаппе і сейв Пеньї. Доволі слабо, як для команди, яку до початку сезону називали найсильнішою в історії. Перемога Барселони не викликала жодних питань. Цей поєдинок було виграно на тактичній дошці, коли Флік прочитав Анчелотті, а Карло Анчелотті став грати в ігри Флорентіно Переса з Галактікос 3-0 як вершині сенсу життя 15-кратних володарів Ліги чемпіонів. Італієць наче забув, як він вигравав в минулому сезоні. Це була компактна структура 4-4-2 при обороні, де Беллінгем заповнював лівий фланг півзахисту, а при атаці міг займати позицію центрфорварда. Родріго і Вінісіус у тій схемі виглядали летальною зброєю при контратаках, але прийшов Мбаппе і треба було придумати, як вкрутити всіх у схему, яка вже давала результат, але яка не дозволяла мати на полі одразу всіх із фантастичної четвірки. Наразі складається достатньо цікава історія для Анчелотті, коли не вирішене питання із інтеграцією Мбаппе у чемпіонську команду. Виходить так, що Кіліан наче послабив клуб, але зараз він у найкращій формі серед всіх нападників. Тому виникає наступне питання: чи може Карло задати Реалу нових сенсів та побудувати нову гру, яка б приховувала всі ті проблеми, яких безумовно вистачає? От в чому питання. Пройшло більше половини сезону, перший іспанський трофей програно, та ще й з тріском. Фани Мадрида все частіше говорять про відставку Анчелотті і майбутній прихід Алонсо, який буде здатний перебудувати Реал Мадрид в домінуючу команду. Та й Флорентіно Перес не вдовольнив прохання Анчелотті про нові трансфери взимку. Якщо не буде виграно жодного трофею, Папі Карло помахає рукою. Висока вірогідність, що так зрештою і буде, адже в кожному з турнірів є команди, які є сильнішими за нинішній Реал. Зазвичай Мадрид розганяється в березні-квітні, чекати розв'язки сезону тут вже, в принципі, залишилося недовго. Показовим моментом для Анчелотті також є той факт, що Флік розгромив його двічі поспіль, показавши Флорентіно Пересу, що Карло не вчиться на помилках та не здатний перебудувати Реал так, щоб грала і четвірка, і вся команда виглядала збалансовано і билась один за одного. 0-4 та 2-5. 2-9 по сумі двох матчів. Не пригадаю, коли у Барселони була така колосальна перевага над Мадридом. І варто допустити одну ремарку. Після підписання Мбаппе Реал наче втратив фокус і голод. Чи не здається вам так? Команда стала менш злою. Пишіть свої думки по мадридцям в коментарях, буде цікаво почитати. Барселона Гансі Фліка може замахнутись на велике звершення в цьому сезоні. В першу чергу мова йде про кубкові турніри, де Барса поки що йде дуже переконливо. В чемпіонаті доволі часто допускаються втрати очок на рівному місці. З таким стабільним Атлетіко та й з Реалом, який також б'ється до кінця, буде важко. А от перемогти в Кубку Іспанії чи Лізі чемпіонів – це запросто для цієї версії Блаугранас. Тим не менш, про требл ми би теж не забували. Якщо Барселоні вдасться взимку трохи подовжити лавку для запасних, Блаугранас дійсно можуть виграти все в цьому сезоні, адже команда демонструє колосальний прогрес в порівнянні з тим, що ми бачили в минулому сезоні при Хаві. Якщо вам сподобалося відео, то можете віддячити лайком чи підпискою, але ще більше буду вдячний, якщо ви закинете довільну кількість красивих гривень на збори на підтримку Сил оборони України. Збори, яким ви особисто довіряєте, це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.